Добрий день, діточки! Вітаємо вас в нашій туристичній агенції "Ласкаво просимо до України". Безумовно, світ сповнений цікавих місць, але і в нашій країні їх більш ніж достатньо. Та що далеко шукати, навіть екскурсії по Києву, проведені з досвідченим гідом, здатні вас здивувати. А якщо відправитися в тури вихідного дня по Україні, то повірте, ви будете приємно здивовані, наскільки багата наша батьківщина. Щоб не бути голослівними, розповімо вам про декілька унікальних місць, куди варто відправитися в тури по Україні. Площа Ринок у Львові. Екскурсії по Львову здатні затягнути вас надовго, адже місто Лева настільки багате на різні пам'ятки та цікаві місця, що, напевно, не вистачить навіть місяця, щоб все подивитися. Але площа Ринок – це щось унікальне. На цій відносній невеликій центральній площі міста можна побачити весь середньовічний Львів. Кожна скульптура, кожна будівля тут має свою унікальну історію або легенду. Площа Ринок – це унікальний музей під відкритим небом, побачити який просто зобов'язаний будь-який турист. Мукачівський замок Паланок. Одне з перших місць, яке необхідно побачити під час екскурсії в Мукачево – знаменита фортеця, яка гордо височіє над містом. Фундаментом замку стала стародавня вулканічна гора, а саме місто будувалося пізніше. Саме навколо цієї величної фортеці, в якій люди ховалися від набігів численних ворогів. Озеро Синевир. Справжня родзинка Карпат і, безумовно, найкрасивіше озеро у всій країні. Синевир вартий того, щоб відправитися в тури вихідного дня з Києва по Україні і поїхати саме сюди, в одне з найкрасивіших регіонів Закарпаття – Межигірщину. Природа в околицях цього чуда просто приголомшлива, первісно красива, а розташований неподалік національний парк Синевир просто відмінне місце для прогулянок і рафтингу на швидких річках Чорна річка і Теребля. Луцький замок. Замок Любарта або Луцький замок – це унікальний архітектурний пам'ятник, який входить в топ-7 чудес України. Один з найдавніших і найбільших у всій країні. Він знаменитий не тільки своєю унікальною архітектурою, що чудово збереглася, але й колекцією стародавніх дзвонів і постійно проведеними тут цікавими лицарськими турнірами. Білгород-Дністровська фортеця. Одноденні тури по Україні з Києва – це можливість відвідати фортецю Акерман або Білгород-Дністровську фортецю, найбільшу і одночасно з цим найкраще збережену фортецю у всій країні. Тут ви зможете не тільки подивитися на старовинну архітектуру, а й відчути дивовижний дух свободи, який ніби витає навколо, і послухати, як шумить море за потужними стінами, які багато століть були захистом від ворогів для місцевих жителів.
Шацькі озера. Шацькі озера розташовані в північно-західній частині України і є цілим заповідним районом. Тут, в національному природньому парку, серед густих змішаних і соснових лісів, туристи можуть подивитися на більш ніж 30 найкрасивіших озер. Найвідоміше і популярне з них – знаменитий Світязь. Скелі Довбуша. Названі на честь славетного ватажка опришків Олекси Довбуша, ці дивовижні скелі розташовані серед найкрасивіших Карпатських гір і просто вражають уяву туристів. Гігантські камені, що нагадують химерні образи тварин, потаємні ходи і стежки. Цей скельно-печерний комплекс дійсно гідний відвідування. Кам'яна могила. Кам'яна могила – це дивовижне місце сили, розташоване неподалік від Мелітополя. Це надзвичайна і дуже цікава споруда, оточена масою таємниць і легенд. І багато істориків і езотериків досі сперечаються про її походження. Загадкові кам'яні статуї, величний пагорб, музей з цікавими експонатами. Це місце варто відвідування. Недарма сюди два рази приїжджав сам Далай-лама, адже вважається, що тут розташований один з найпотужніших енергетичних центрів Землі. Заповідник Асканія Нова. Розташований в Херсонській області, заповідник Асканія Нова представляє собою справжній первозданний куточок землі, який ніколи не оброблявся людиною. Створений ще в 19 столітті, сучасний заповідник включає до свого складу дендрологічний парк, степ і зоопарк. Екскурсії сюди особливо сподобаються дітям, які зможуть подивитися на тварин в їхньому природньому середовищі існування. Антонієві печери та стародавній Чернігів. Антонієві печери Троїцько-Іллінського монастиря – це одне з семи чудес України, щорічно відвідуване тисячами туристів. Їх історія починається ще в далекому 9 столітті, і сьогодні гості цього дивного місця можуть подивитися на ці дивовижні підземні споруди, оповиті безліччю таємниць. Тут часто трапляються чудеса зцілення, а крім того, кажуть, можна навіть побачити примари ченців. Ось такий невеликий перелік дивовижних і неймовірних місць України, до яких ви можете помандрувати та відкрити для себе щось нове. Діточки, пропонуємо вам виготовити буклет власної турагенції з цікавим місцем України чи нашої Харківської області, яке варто відвідати. До наступних зустрічей!